Всім привіт! Ви на каналі MotoStuff.com.ua, мене як завжди звати Денис, а в цьому відео ми будемо говорити про те, як правильно підключити електростанцію до газового котла, який потребує заземлення, щоб це було правильно, щоб ви не спалили ні саму станцію, ні газовий котел. Тому сідайте позручніше і ми починаємо. Але перед початком невеликий дисклеймер. На жаль, виробниками зарядних станцій не передбачуваний саме такий спосіб підключення до газових котлів або інших приладів, оскільки під час неправильного підключення може статися коротке замикання від зустрічного струму, і відповідно це не гарантійний випадок. В свою ж чергу ми про все це розповідаємо, показуємо, щоб ви не допустили цих помилок або мінімізували їх. Трішки теоретичної частини. Якщо, грубо кажучи, газові котли можна поділити на дві частини. Перші – це котли, які фазонезалежні, як правило, це застарілі котли. І другий варіант – це фазозалежні котли. Якщо перший варіант у нас фазонезалежний котел, то в принципі вам це відео і не для чого, оскільки ви просто берете розетку від котла, включаєте її в зарядну станцію і все працює. Якщо ж у вас фазозалежний котел, як в моєму випадку, то під час підключення зарядної станції до котла через певний час виникає помилка і, відповідно, у нас котел не працює, як ви можете бачити зараз на відео. Ось що буде, коли ми підключаємо газовий котел напряму до зарядної станції. Бачимо, що котел у нас працює, тобто, в принципі, все нормально. Але коли ми включаємо теплу воду, бачимо, що вода в нас пішла, але не відбувається підпал, оскільки котел аналізує, він не бачить землю і просто не дає підпалити. Він постійно по шуму чути, що він постійно це намагається зробити, але просто електроніка не спрацьовує. І через певний час такої роботи він просто вибиває помилку. Фаза – це кабель, по якому йде струм для живлення споживачів. 0 – це кабель, в якому енергія повертається назад до електропідстанції. І заземлення – це окремий провідник, який розміщений у землі або на її поверхні з метою встановлення електричного з'єднання між пристроєм та землею. Хочу ще зауважити те, що 0 і фаза фактично в нас є завжди в розетці, навіть коли світла немає. Оскільки якщо ми включаємо наш котел до зарядної станції, котел вмикається, але саме головне, не відбувається підпалу і відповідно не відбувається нагріву. Тобто вибивається помилка. Що в теорії нам потрібно для цього? Нам потрібно взяти фазу з зарядної станції і взяти 0 з нашої розетки. І зараз я покажу, як це зробити. Нам потрібен звичайний подовжувач, також кабель трьохжильний.
Виделка з заземленням, або якщо у вас інтегрована виделка з кабелем, то саме головне, щоб вона була заземлена. Обов'язково тестер і ізоляційна стрічка. В першу чергу ми підключаємо наш провід до виделки. Коричневий кабель – це в нас фаза, він же плюс, синій – це 0 і жовто-зелений – це заземлення. Ми підключаємо 0 і фазу до виделки і заземлення до заземлення. Тут, в принципі, нічого складного. Ось так все це виглядає зсередини. І раджу відразу навпроти фази поставити позначку, щоб ви не плуталися, оскільки це дуже важливо. Якщо у вас є відповідна позначка на самій виделці, то краще відразу встановлювати правильно. І, відповідно, вам не потрібно встановлювати додаткові маркування. З іншої сторони кабеля ми коричневий кабель відрізаємо і ізолюємо, тобто фаза в даному випадку нам буде не потрібна. Далі розбираємо нашу переноску. Її потрібно також буде трішки модернізувати. У нас же все це зроблено, але в самій переносці потрібно буде зробити додатковий отвір, оскільки в цей отвір ми будемо вставляти наш кабель, який ми перед цим підготовлювали. Якщо у вас отвір дозволяє встановлювати разом з штатним кріпленням, то в принципі можете зробити так. Розбираємо переноску. І що ми бачимо? Ми бачимо, що в нас є місце для підключення нуля, це синій кабель, є місце для підключення плюса, це фаза, але вона нам не потрібна, і місце для підключення заземлення. Тобто ми підключаємо 0 до нуля, землю до землі. Всі кабелі у нас на своїх місцях. Ось ми бачимо, що у нас виходить з самої переноски кабелі і кабелі, які у нас виходять з нашого іншого кабеля. Це в мене подовжувач, який підключений до розетки, і в звичайному форматі котел саме в ньому і підключений. Нам потрібно виявити, де фаза, а де 0 саме в подовжувачі або в розетці, в залежності від того, куди ви підключаєте. Звісно, що для цього нам потрібно, щоб було світло в квартирі. І тестер. То ми беремо тестер, дивимось фаза, тут 0. І знову ж таки раджу також поставити позначку, як в мене.
Далі ми беремо кабель, який ми вмонтовували в наш перехідник, і вставляємо з правильною полярністю, тобто фаза до фази, 0 до 0. Це дуже обов'язково. Для цього я й казав, що потрібно зробити відповідні позначки. Вставляємо. Тепер беремо наш перехідник і підключаємо вже до самої зарядної станції. Вмикаємо розетку, вставляємо сюди. І тепер що ми бачимо? Що на самій розетці в нас з однієї сторони 0, а з іншої фаза, тобто правильна розетка. І тепер ми беремо наш котел, вставляємо, різниці немає якою стороною, і зараз протестуємо, чи буде все працювати. І тепер, коли ми включили воду на теплу, бачимо, що котел в нас працює і, що саме головне, відбувається підпал. Зараз побачимо, що буде набиратись температура. І це означає, що котел у нас працює, тобто немає ніяких помилок. А зараз я вам покажу, що буде, якщо підключити напряму перехідник без заземлення. Вставляємо і бачимо, що в одному отворі в нас фаза і в другому. Тобто котел працювати не буде. А зараз я покажу, що буде, якщо підключити тільки заземлення до нашої розетки. Ми підключаємо. Ну і в принципі по самому перемикачу ми бачимо, що ніякого живлення тут немає. І так і повинно бути, оскільки в даному випадку ми підключили тільки 0 і заземлення. Наостанок хочу сказати, що дуже важливо, щоб в цей момент станція була відключена від зарядки. Тому, коли пропало світло, ви підключили вашу станцію до котла, попрацювали, станція розрядилася, відключили все від котла і окремо потім поставили її на зарядку, коли світло з'явилося. Якщо у вас виникли ще якісь питання, завжди чекаємо вас в коментарях нас під відео, ставте вподобайки, оскільки це допоможе розповсюдити це відео в україномовному Ютубі. Підписуйтесь на наш канал, оскільки далі буде ще більше цікавого і, саме головне, корисного контенту. Ну і звісно, придбати дану зарядну станцію ви зможете за посиланням під відео. До речі, у нас також є і огляд на неї. Ще раз вам дякую за перегляд. До зустрічі!